Зазвичай з цією метою насіння замочують, гартують і протруюють. Дізнайтеся, як це правильно зробити перед новим дачним сезоном. Насіння потребують передпосівної підготовки, без неї вони будуть сходити погано і недружно, тому їх потрібно відкалібрувати, перевірити їх якість, загартувати і продезінфікувати. Що робити, якщо насіння дуже дрібні? Важко рівномірно розподілити насіння при посіві, якщо вони дрібні, як, наприклад, у моркви, ріпи, петрушки, кропу, щавлю. Але існує прийом, який полегшить це завдання. Наріжте з туалетного або газетного паперу стрічки довільної довжини і шириною один-три сантиметри, наклейте на них насіння за допомогою мучного або крохмального клейстеру один ст настом з теплої води, розташовуючи їх по два-три штуки на відстані три-п'ять сантиметрів. Насіння можна брати пінцетом або сірником, змоченою водою. Після висихання клейстеру смужки скрутіть. Так їх зручно зберігати і перевозити. При посіві смужку покладіть в попередньо пролиту водою борозенку глибиною один-два сантиметри. Що таке калібрування? Насіння, придатні для посіву, повинні бути повновагими, щоб це визначити. Опустіть їх в стакан з водою і перемішайте, спливли насіння видаліть. Потім додайте в цю рідину цукор. два чл на двісті мл рідини, розмішайте і знову відбракуйте насіння, які опинилися на поверхні. Решта на дні промийте, просушіть і залиште для посіву. Як перевірити якість насіння? Для перевірки на схожість невелику кількість насіння розкладіть на складену в кілька шарів фільтрувальний папір серветку або марлю покладіть на дно тарілки, зверху накрийте вологою тканиною, а потім склом. Слідкуйте, щоб тканина не пересихала. Найцінніші і якісне насіння ті, які дружно проростуть в перші дні. Загальну схожість визначають при підрахунку кількості насіння, пророслого після певного терміну для редису, ріпи, огірків, кабачків, капусти, моркви, салату, буряка, гарбуза, томатів. Цей період становить сім-десять днів, для цибулі, петрушки і кропу – дванадцять-чотирнадцять днів. Дражування насіння. Дражування – це збагачення насіння поживними елементами. Дражировані насіння дружніше сходять. На перших стадіях розвитку краще забезпечені поживними речовинами, в результаті чого підвищується урожай. У домашніх умовах дражироване проводять наступним чином: на літрову банку просушеного і просіяного торфу шість частин, перегною три частини і подрібненого сухого коров'яку одна частина, додають сорок грамів сірчанокислого марганцю, десять грамів мідного купоросу, сорок грамів борної кислоти, триста грамів молібденовокислого амонію і двісті грамів сірчанокислого цинку. Насіння злегка зволожують, перемішують, вони не повинні злипатися між собою.
Потім їх кладуть у скляну банку і додають трохи сухої приготовленої суміші. Банку багаторазово струшують, щоб насіння, обволікаючись сумішшю, прийняли форму кульок драже. Процедуру повторюють кілька разів. Загартовування насіння. Спочатку замочіть насіння у воді. Температура повітря в кімнаті повинна бути двадцять два п'ять до повного набухання. Потім покладіть їх на три доби в холодильник. Можна загорнути у вологу тканину. Загартовані насіння висівайте у відкритий ґрунт на кілька днів раніше звичайного терміну. Вони не бояться короткочасного зниження температури повітря. Це відноситься і до розсади, вирощеної з такого насіння. Можлива гарт насіння змінними температурами протягом тривалого часу, однак вона дає такі ж результати, як і попередній спосіб. Дезінфекція насіння. Знезараження – важливий і перший етап захисту майбутнього врожаю від хвороб і шкідників. Є кілька варіантів дезінфекції насіння. Термообробка – це простий і надійний спосіб знезараження насіння капусти, томата, баклажана і фізалісу. Насіння в марлевих мішечках спочатку опустіть в термос гарячою водою чотири вісім п'ятдесят на двадцять п'ять хвилин, а потім відразу ж в стаканчик з холодною на два-три хвилини протруювання в розчині марганцівки. Розчин марганцівки володіє досить широким спектром дії. Для приготування знезаражувального розчину один г марганцівки розчиніть в сто мл теплої води. Пам'ятайте, що знижена концентрація не призведе до потрібного ефекту. А якщо ви підозрюєте, що насіння можуть бути заражені, подвойте кількість марганцівки, опустіть насіння в марлевих мішечках в розчин, а потім промийте проточною водою. Насіння томату, цибулі, селери, салату, редиски, квасолі, гороху, бобів потрібно тримати в розчині тридцять-сорок хвилин, насіння баклажана, перцю, капусти, моркви, гарбузових культур, кропу двадцять хвилин. У спеціалізованих магазинах продаються сучасні препарати-стимулятори росту, що підвищують імунітет рослин і їх стійкість до захворювань, але застосовувати їх треба тільки для тих культур і в таких дозах, які вказані в інструкції. Що додається, як підготувати до посіву насіння рослин різних сортів і не заплутатися, якщо у вас є по кілька насіння рослин різних сортів близько один нуль, то не обов'язково робити для них окремі марлеві мішечки, щоб ретельно протравити. Цей процес занадто трудомісткий, оскільки доведеться або опускати кожен мішечок в знезаражувальний розчин окремо, або підписувати назви всіх сортів, щоб заощадити сили і час. Ми рекомендуємо зробити для насіння трубочку з марлі або бинта. Відріжте шматок матеріалу шириною десять сантиметрів і довжиною двадцять-тридцять сантиметрів. На цьому відрізку помістяться насіння десять-тринадцять сортів. Наріжте кілька ниток довжиною десять сантиметрів. Одна з них повинна бути товстою, підійде вовняна. Нею ви зав'яжете край трубочки, від якого почнете нумерувати сорти. На столі розкладіть відрізки ниток так, щоб першою зліва розташовувалася товста нитка, а решта на відстані три-чотири сантиметри один від одного. На нитки покладіть бинт марлю, склавши його по ширині приблизно на третину. На аркуші паперу напишіть список сортів насіння в тому порядку, в якому ви плануєте помістити їх в марлеву трубочку, після чого строго за цим списком покладіть на бинт марлю насіння в кожну осередок, утворену нитками. Підверніть бинт так, щоб насіння опинилося всередині трубочки, і зав'яжіть нитки. Так насіння кожного сорту будуть перебувати в окремій осередку. У невеликий контейнер або глибоку тарілку налийте малиновий розчин марганцівки і опустіть туди трубочку з насінням. Через двадцять-двадцять п'ять хвилин помийте її в теплій проточній воді. Якщо ви хочете перед посівом проростити насіння, в цій же трубочці покладіть їх на тарілку або пластикову кришку, оприскати з пульверизатора теплою водою і помістіть тару в поліетиленовий пакет. Поставте в тепле місце, наприклад, на батарею, щодня перевіряйте бинт і при необхідності зволожуйте його, коли насіння наклюнуться, посійте їх в ґрунт і, звірившись зі списком, підпишіть назви сортів. Дотримуйтесь цих простих рекомендацій, і в цьому сезоні вам вдасться зібрати багатий урожай ваших улюблених культур.